До чого готуватися? Ми бачимо, що ворог намагається зараз цілити в об'єкти, які живлять окремі регіони. Ми бачимо, що ворог днями ударив по підстанції Ніжин, Ніжинська триста тридцять кіловольт Укренерго, і через це вся Чернігівська область занурилась в темряву, так званий режим блекауту. І там також місцева влада недостатньо підготувалася, як, наприклад, в Славутичі, де є резервне енергопостачання для всіх об'єктів критичної інфраструктури. Якраз Чернігів показує, що, наприклад, є проблеми з водопостачанням, оскільки насосна група водоканалів не має власного резервного постачання. Отже, можна зробити такий прогноз, що киян може очікувати така ж подібна ситуація, як відбувається і в Чернігівській області. Повного блекауту, що кияни будуть місяцями без електропостачання, такого дійсно мало вірогідно, що відбудеться, але локальні ситуації, які пов'язані з там декілька днів без стабільного електропостачання, ми це вже переживали і минулого року, коли було влучання по одному з агрегатів нижче Києва в гідроенергетиці, і лівий берег був майже дві доби без стабільного електропостачання. Тому такі локальні ситуації дійсно можуть бути.